Вітаю вас, малята! Квіти – це найяскравіші рослини. Вони бувають усіх кольорів веселки. Квіти дарують радість, прикрашають світ і навчають дітей турботі про природу. Уявіть собі зелене поле, де вітер ніжно колихає трави, а серед них розквітають барвисті квіти. Це справжнє диво природи. Вони ростуть самі по собі, без догляду садівника, і кожна квітка має свою красу та історію. Квіти польові найкращі в світі, у різних кольорах і запашні. Вони цвітуть у сонячному літі, такі красиві, милі і ясні, привабливі, бо всі різноманітні, червоні, жовті, білі, голубі, яскраві і дуже ніжні та тендітні, на вільній волі всі ростуть собі. Польові квіти всі красуні, радість несуть нам щодня. Не зривай їх, краще дивись, і буде щаслива земля. Дітки, а зараз я пропоную вам з конструктора Лего зробити квіти. Малята, для конструювання нам з вами буде потрібна основа, цеглинки різного кольору та розміру за вашим бажанням. Починаємо. Беремо цеглиночки і будемо робити травичку. Будемо робити стебло нашої квітки.
У садочку у вишневім, де вербичка в холодочку, квіти стали танцювати, весіля гуляти, барвінок фіалочку за руку взяв. Наче паночку тендітну.
Ну, до танку позвав. Ой, танцюй, не зівай, з нами пісню заспівай. Гоп-гоп, раз, два, хай лунає веселкава, посередині будячок, в зелені віночку. Крутить вуса, підгорне, скаче у таночку. Посередині будячок, в зелені віночку. Крутить вуса, підгорне, скаче у таночку. Кругом
Дітки, ось такі квіти я сконструювала. Я буду з нетерпінням чекати на ваші квіти.
Ой, танцюй.
До побачення, малята, до зустрічі. Фантазуйте!